Збройні сили України завершили зачистку Куп'янська на Харківщині від залишків ворожих ДРГ. Про це повідомляє ресурс Deep State. Генштаб цю заяву не коментував. Водночас триває операція росіян на правому березі річки Оскіл, який вони форсували у найвужчій ділянці біля Дворічної. Військовий експерт Богдан Мирошников висловив сподівання, що селище готове до оборони, бо це один з небагатьох вузлів, який не дасть ворогу вийти в тил нашому куп'янському гарнізону. До самого ж Куп'янська ворог наблизився з півночі, з боку окупованої Сіньківки, але в цьому місці форсувати Оскіл він не наважується. За словами Мирошникова, є надія, що тих, хто перебрався на західний берег, знищать, а новим ворожим групам заблокують підходи. Але це в ідеальному світі, коли ділянку тримає не одна бригада замість трьох, підкреслив експерт. У Торецьку тривають вуличні бої. Z-воєнкори пишуть про прорив в районі висоток горлівських вояків 136-ї бригади. Також тут тиснуть ще дві бригади 51-ї армії РФ. За словами бійця Збройних сил з позивним «Мучной», бої за шахту «Центральна» тривають, до торецької шахти ворогу ще треба прорватися. Ситуація складна, росіяни накопичують нові резерви та просто закидують збройні сили, позиції Збройних сил як артою, так і свіжим м'ясом. За словами речниці ОТУ Луганська Анастасії Бобовнікової, про просування росіян в Торецьку наразі не йдеться. Ворог може забігти на сусідню вулицю, але це не значить, що він там закріпився. Його одразу знищують, унеможливлюють йому переміщення або ж беруть в полон, заявила речниця. Військовий паблік «Бавовна» опублікував фрагмент евакуації військовими свого побратима з полю бою. Бійці виносять пораненого, а поруч розриваються міни і лунають вибухи. Але, як бачите, евакуацію це не зупиняє. Сьогодні ти вцілів, завтра можеш опинитися на місці товариша. По зброї таким принципом керуються бійці. До того ж, низькі температури значно скорочують тривалість так званої золотої години, коли пораненому можна надати допомогу без наслідків життя і здоров'я. Тож евакуація з ризиком для життя триває, хоч би що не розривалося чи не літало поруч.